Заходить. Женімо отару в село.
Я заночую тут, мене і так ніхто не чекає, мачуха ненавидить, що вечора прийде.
А вівці?
В неї мої ховать, а в селі вони самі знайдуть дорогу до двору.
Тарасе, а вечеряти, ти ж голодний.
Вечеря була колись вечеря, коли мама жила, а тепер мене годують шльопанцями. А тоді кожен вечір був свято. Соловейко защебече, Катерина вечерю подає, а мама на нас дивиться і посміхається. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче мовчати, та соловейко не дає. І тато казав, що а спали ми під зоряним небом, і тато казав, що десь і моя зірка там десь.
Тарасе, не плач, я тобі таємницю розповім.
Яка в тебе може бути таємниця?
Одна баба, є така баба, що може у вікні побачити долю дитини, яка має родитись.
Нема в мене долі, яка в тебе може бути таємниця?
Є, є таємниця, та баба ваша у вікні твою долю побачила. Сидить коло стола повно панів, а між ними щось один мужик вичитує з паперів. Вони на нього кулаками махають, а підійти бояться, а тут цар король. Почнуться за мужиком битися.
А далі що?
А далі баба побоятися забоялася. Казала, що це мужик, ти волю у панів забереш.
Волю в царя відібрати і людям дати. Ех, якби вона у такому селі. Моя мама від тяжкої роботи померла, тата по місяці вдома нема, а в хаті звірі.
Тарасе, женімо отару, поночієш.
Не пожену, заночую тут під зорями в полі. Або мені присниться мама, або козаки. Мені часто сняться козаки, особливо такі старенькі-старенькі зі сивими вусами.
То на добраніч тобі, Тарасе. Завтра я тобі хлібчика принесу.